Перед стінами міської ради у день чергової сесії зібрався натовп. Ці люди – власники незаконно збудованих гаражів у Хмельницькому. І сьогодні тут, бо не бажають сплачувати податок на них. Погоджуються лише на 200 гривень на рік. З плакатами та гаслами доходять до сесійної зали. Розвантажити ситуацію намагається міський депутат Олександр Кізляр. Натовп не втихомирити. Пропозиції депутата вирішити все полюбовно для людей, як вода в суху землю. Ініціативна група хоче висловитися перед всім складом міської ради.
Наша ініціативна група вважає, і всі власники цих гаражів вважають, що ця сума є необґрунтованою. Люди не проти платити кошти за ті гаражі. Але ті кошти, та сума має бути не більше 200 гривень за рік.
Я злочинець-олігарх, який має незаконний гараж біля будинку. Первинне оформлення 1670 гривень, плюс 800 гривень щорічно. Це 2470 гривень за перший рік. Вибачте, це комунальні послуги з двокімнатної квартири.
Виконавець рішень міських депутатів оподаткувати нелегальні забудови, директор комунального підприємства з організації роботи міського пасажирського транспорту Володимир Богачук доводить протилежне.
В місті Хмельницькому проживає порядка 260 тисяч мешканців, так? Людей. Значить, як було би соціально справедливо? Правильно казав депутат Кізляр, давайте поставимо всі. Тоді буде рівно і соціальна справедливість. Правильно? Правильно. Що з цього вийде? Розуміємо. Так? Є друга сторона, не ставить ніхто. Тобто забираємо ті, що є, теж всі в рівних соціальних умовах. Правильно? Правильно. Є третя сторона. Ті, хто ставлять, платять місту гроші, в тому числі і комунальне підприємство, яке буде надавати ці послуги. Так, так, є, ніби все нормально. Але зрозуміло, що платити ж не хочеться.
Секретар міської ради Костянтин Чернилевський пропонує створити ініціативну групу хмельничан та провести спільні засідання з депутатськими групами і знайти компроміс за 42 обранці. Виявляється, незадоволені власники гаражів пікетують під егідою однієї з політичних партій, бо саме до неї пропонують звертатися незадоволеним. Але людям не озвучили, що депутати цієї ж партії 5 березня теж активно голосували за прийняття податку на гаражі. Сьогодні ж вирішили пропіаритися та не нагадувати про минуле. Чи вірити цим словам на розсуд глядачів?
Ціна має бути відповідна. Наприклад, так само, як є в гаражних кооперативах. 150-200 гривень в рік. Тут ми народні депутати, ми відмінили собі всі пільги, ми почали з себе. Відмінили оплату проїздів, відмінили всякі ті оздоровчі і так далі, і так далі, пенсійні, вихідні і все інше. Ми це все відмінили.
У сесійній залі продовжують працювати депутати. Своїми голосами підтримують ряд рішень, виступають проти податку на нерухомість. Слухають представника Ощадбанку допомогти українській армії.
Я звертаюсь до вас як до представників громади нашого міста проявити патріотичну свідомість, власним прикладом показати всій громаді, всім своїм знайомим, рідним і близьким і придбати даний вид цінного паперу.
Депутати погоджуються, але зачувши від банківської працівниці, ці гроші надійдуть на рахунки казначейства, а подальше їх використання на відповідальності інших структур, критикують, бо не вірять, що кошти дійдуть до армійців. Деякі вірять у справедливість та купують.
Я вірю, що і ці кошти вони дійдуть до цільового призначення, до матеріального забезпечення нашої армії. І закликав своїх колег-депутатів підходити. У нас сьогодні депутати не бідні, скажімо відверто, щоб вони трішки були більш активні в плані придбання сертифікатів, які будуть використані, безумовно, кошти від них для покращення матеріального стану української армії.
Не забувають і про приємне. У цей же день і сторіччям вітають першого міського голову Проскурова Андрія Георгійовича Шоханова. Від міської ради нагороджують відзнакою за заслуги перед громадою Хмельницького. Шоханов розчулився.
Хочу вас поблагодарить за то, что вы нашли возможность и время поздравить меня с столетием. Я всю жизнь работал с людьми. И это считаю свою <clears throat> радость, свое счастье. Вот поэтому и вам рекомендую, чтобы вы не отрывались от людей.
Левову частку порядку денного склали земельні питання.